Так, друзі. Всім привіт. Це тут у нас ще що табун другий ходив, то зробили такий піднавіс, та підгодовувати їх, щоб не кидати на землю. Отак легесенько це підшаманили. І все. На землю чисто так кидають, але викидати вони не мають куди. І все. Накрито. Такий є шифер, такий більш-менш, але коні, якщо плюта чи що, зайшли, вони мають як їсти. Зерно сиплють, дивіться. Є тут вівсики, ячмінь, а тут таки багато є. <clears throat> Не доїли ячменю. Так, сіль є. Є доста. Лошичка. О, це темзочка. Це по румунському жеребцю вона йде. Отак. Такі гарні, такі умови. Нормас. Собі коники ходять, а там це їх тут кобила з лошичку, а ця бельгійка прийшла. А решту не знаю, чи я зараз найду, чи ні, пробую піти в ліс, може щось найду. Якщо найду їх, то буде відео. Так, зараз покажемо вам ще Сімбу і того жеребця. Поїхали. Так, друзі. Мушу лізти до гори, бо це не дає мені знімати. Лізе до мене. Що, Сімба? Отак. Першерони виглядають. Це син славної і Парижа. Так. Це, каже Миколаївич, що це білогривий першерон. А це у нас...
Нема білогривих. Першерони сиві і чорні.
Так, так. А це дуже став моцний хлопець. Від осені, не від осені, а від літа ми були, то він дуже делікатний став. Зараз ми всіх покажемо по черзі. Так, цей жеребчик білогривий на продажу, я? Півтора року. Що там по ціні?
Півтора року, 1500.
Каже Николай, що півторачку. Файний, солідний він буде.
То буде великий.
Я так думаю.
Білогривий, каже Миколаївич, він буде великий. Так, Сімба. Я перше зайшов до нього, а він що, лізе до мене любитися і не може. Все, він трохи підчухає, дивіться, де він греву підчухає. Бачите, він запхав під друк і вже там очухається, а сюди грева пішла. Але тримається він такий, це йому вже буде 4 роки навесні у травні, 24 чи 25 травня, якщо я не помиляюся. 4 роки. Але хоч би що. Він такий, має чуть-чуть сивих волосків по собі. Є вже у нас потомство. Красунчик. Ну, в таких умовах. Так, а ми підчимо далі вам покажемо. Не переключайтеся. Так. Такий. Зараз ми йому кинемо сінця. Це має хлопець їду. Солома і зерно. Ногу має він на 28. Якщо я не помиляюся. Більшу має, Миколаївич? Більшу вже має?
Мені 28 мірів, того, Степан був зірком,
Ну то я кажу, що 28. Більшу вже немає. Гарний. Він не є такий, що дуже величезний, дуже широкий, але не є худий. Зато він дуже гарне потомство дає. Моя чиста думка, що він недооцінений. Поки що дуже сильно недооцінений. Будемо вести селекцію і все побачимо, час покаже. Так, ідемо тепер показувати друге. Так. Оцей жеребчик білогривий. На продажу йому 1,5 року. Кого би цікавило, номер буде <clears throat> під відео. Дзвонимо, питаємо. Дмитровича. Ціна півторачка. 1,5 року, каже Миколаївич, півторачку. Ясно, що Миколаївич щось буде торгуватися, кого цікаве. Каже Миколаївич, що можна міняти на корову якусь дійну. Може, якийсь такий обмін бути, йому би пасувало. Ану, кінець. Не хоче він кинутися, зараз ми зайдемо з другого боку. Покажемо ще. А йдемо тепер до цього легеня моцного.
<clears throat> добре парує в табуні.
Так. Легень. Він, кажу, він ходив літом в табуні, ні?
Воно га?
І чимний в табуні. Ну, такий хлопець став.
Він взагалі делікатний, шийка така коротка,
Так, а ну я перейду на другий бік. Отак.
Я теж був копати його.
Покажемо. Дивіться, яку він має поставу. А ну. Так, яке має це ліпше вам показати. А ну, чуть-чуть. Так. О, тут буде гарніше. Видно? Білий! Дивіться, ну чим не похоже до польських коней вже. Такий польський кінь. Ще чуть-чуть. Він підросте, набере висоту. І все буде люкс. Так, зараз я зайду туди. Так, йду я до тебе. Показати тебе ближче. Але ти вийшов трошки звідси. Ха-ха! Бігли! О! Польський арден, да? Це ось. Прму! Помало. Ні, ну шия вона така коротка, що це просто.
Ну, не дуже.
Головка маленька. Сюди обхваті шия на тулуб дуже широка. Груди моцні. Ногу скільки має? Та теж, певно, буде мати 27-28, ні?
Так.
Чи не має?
Має таку саму ногу, казали, бо то в мірі той був з Юрком є, Степан чи є.
А. Я поняв, що таку саму ногу має як першерон.
Степан хотів щось купувати.
А ви не продаєте?
Ні, ні.
Отакий хлопчик, а ну. Переключимося на цього, щоб показати.
Він не продає.
Б'є! Не хоче він вступатися, ну я зараз зайду до нього. Б'є! Ха! А це такий фоні. Зовсім інші коні. Це чемний, блендий, такий темно-гнідий. Не огрева вже би була фейс довга, якби його не. Ви точно зробили поляка з нього.
<laughs> Ну,
А за цього поляків теж такі огреви коротенькі.
то я не люблю грати.
Не любите? А я страшне люблю довгу гриву.
Ну, я люблю, але вони треба уходу.
Ну то так, це правда. А такі коники.
Ходу, брати, то дуже файно.
А ну я перейду ще на другий бік. Б'є!
Обіцяв, що я це порву на суд.
Ну та є такі люди. Тут, каже, розказує Калаїч, що
Я прийшов на суд. Ти завтра за такою суд, я
мали соломи лишити тут сусіди. Та й нічого не лишили. 6 гектарів мали лишити, а все втарили в січку. І крепір солому. Може, у когось є солома стоїть у тюках по дешевці, може хтось підогнати.
хіба Юра буде купувати, мені міста немає.
А ну дьорніть його з того боку.
Є!
Як ви його назвали?
А?
Як він названий у вас?
Котрий? Цей туман.
Чи гніди? А?
Цей гнідий туман.
Туман, да? Що цей телефон? А ну дивіться, який має. Це коні на саламі. Це якби якоїсь луцарні, того самого зерна, то вони ще би май були.
А ну що б, що є? Вона вещо кугуту.
Та він і так днів року, від осени він так набрав, що фейст.
Він також пішов на поле.
Але все, дивіться, в болоті, в болоті, нема нічого йому не шкода, ні, ніц не бракує. Так що, кого би цікавив такий жеребчик, на паровочку з весни звертаємося. Дмитра Миколаївича у Вашківцях і все. Ми зимою паруємо. Отак, все. Жеребцями будемо закінчувати це відео. Так розтягнули. Всім гарного дня, миру і добра, і здоров'я в першу чергу.